Чи готові прямо зараз кардинально поміняти свою зачіску?
Ні, дякую.
О, ні.
Готова.
Так швидко погодились.
Швидко погодилась, бо вас знаю. Слідкую за вами вже місяців 4-5, тому так швидко і погодилась.
І що ми оці кучері можемо вирівнювати?
Можемо <laughs> і хочемо.
Як можу до вас звертатися?
Наталя. А так нічого.
Як наважилися, скажіть мені?
Зразу було страшно, тому що багато чула всяких речей, <laughs> але ваші роботи дуже заворожують.
Як часто фарбуєтесь вдома чи в салон?
Подруга вдома фарбує.
Коли будемо робити вирівнювання, можемо трохи стягнути пігмент. Волосся може посвітлішати, щоб ви були до цього готові. Наважилися таке, будемо прибирати ці кучері, так? Ви вирівнюєтесь вдома?
Так, я час від часу, ну не дуже часто, але буває, що вирівнюю вдома утюжком.
Угу.
Просто коли волого на вулиці, то воно взагалі не контрольоване. Якщо його не чесати, воно трошки більш кращу форму має, ніж зараз.
Угу. Сухість, звичайно, є для кучерявого волосся, це властиво, плюс фарбуємо, звичайно, але під кореня непоганий блиск. На шкіру голови скарги якісь є?
Останні, напевно, що 2 тижні появилася лупа. Я, правда, в аптеці купила нізорал 3 рази.
Скільки ним користуєтесь?
Того, що мию голову я практично раз в 3-4 дні.
Свербіж турбує чи ні?
Ні. Угу.
Це все жир. Треба дуже добре промивати височні зони, тому що тут не домили. І через накопичення шкірного сала у вас загострюється проблема з лупою. Можемо підібрати наші засоби, які допоможуть ретельно очищати, боротися з лупою, при цьому прибирати жир. Ефект від кератинового вирівнювання буде тривалішим. Там м'які поверхнево-активні речовини, і голову вам треба мити трохи частіше. Ми зараз зробимо вирівнювання, ви побачите, що швидше насправді жирніє голова, ніж те, що зараз бачимо.
Угу.
Чим займаєтесь?
Працюю в нафтогазовій сфері, геофізик.
Геофізик? Як вам робота подобається?
Можна сказати, що подобається. Уже років 15 працюю у цій сфері, поки що змінювати не хочу.
А як загалом обрали таку професію?
Мама працює в нафтогазу і подала документи саме на геофізику.
Угу.
А вже з часом вона полюбилася і почала працювати по спеціальності.
Дуже кучеряве волосся, не рідке. Зараз зробимо відновлення, зволожимо його і будемо вже робити безпосередньо вирівнювання. Еластичність хороша, якість волосся теж непогана, можемо працювати. Діліться враженнями, як вам?
Дуже сильно задоволена, волосся м'яке, волосся наскільки природнє, свіже, блискуче, ну взагалі в захваті.
Не будете жаліти за своїми кучерями?
Не буду жаліти, думаю, що прийду ще.
Будемо раді бачити. По догляду для шкіри голови два шампуні. На постійній основі у нас баланс для жирної шкіри, для того, щоб очищати дуже добре і зменшили гіперсекрецію сальних залоз, плюс Scalp Purity раз в тиждень на чергування з балансом. На довжину у нас маска Color Sublime живить, зволожує, пом'якшує і не буде обтяжувати. І перед висушуванням для зволоження мус додатково. Працюємо з найрізноманітнішими структурами волосся, з найпроблемнішими запитами клієнтів. Для того, щоб ти навчилась працювати грамотно, приходь на курс, поділюсь своїм 11-річним досвідом роботи з клієнтами. У нас записи наперед. Приходь навчатися, пиши в Директ Посилання на мій інстаграм є в шапці профілю.